Вітаю, мої любі! Ви на моєму каналі Ведична астрологія для кожного школи Ганапаті Відія. І я продовжую серію відео прогнозів для висхідних та місячних знаків зодіаку. І сьогодні у нас висхідний знак Тілець. Буквально декілька слів, що це ведична астрологія, і вона абсолютно по-різному все розраховує і дуже сильно відрізняється від західної астрології. Тому, якщо ви не знаєте свій висхідний знак зодіаку, з точки зору джйотіш, джйотіш – це найстародавніші знання, які тільки існували, всі астрології пішли саме з джйотіш. Тому, якщо ви не знаєте, який у вас знак, то, будь ласка, за посиланням під відео ви можете побудувати свою натальну карту і дізнатися свій висхідний знак. І так само ви зможете ось цю коротеньку презентацію завантажити собі, так само ви знайдете посилання. І так, ми будемо розпочинати, а для того, щоб вам було зручно, звісно, я зробила презентацію, щоб ви могли дивитися на карту, як це все виглядає. І буквально ще декілька слів. Якщо ви бачите ось ці QR-коди, ви можете їх відсканувати і підписатися на мій Telegram-канал і на мій Instagram, де я кожен день розповідаю якісь користі про події на небі і на землі, а також про моє навчання в школі і про різні консультації. Тому, будь ласка, запрошую вас. І так, розпочинаємо. У нас астрологічний сьогодні прогноз саме для висхідних та місячних тельців на 2026 рік. І так, давайте подивимось, як це буде виглядати в натальній карті. Що саме буде відбуватися? Ми з вами будемо детально розглядати, да, висхідних тільців. Це коли ось в верхньому ромбику стоїть циферка 2. І що ми будемо аналізувати? Ми будемо аналізувати дуже важливі транзити, а саме повільних планет. Це Сатурн, який основна його характеристика Сатурна – це принцип обмеження і стримання. Потім транзит Юпітера, у якого принцип можливостей і розширення. І ще транзит кармічних вузлів Раху та Кету. І ось саме на базі ось цих транзитів буде робитися прогноз. Але хочу додати, що це загальні поради для кожного висхідного тільця.
І так само місячного тельця. Але потрібно враховувати, що у кожної людини десь в певному місці стоять свої планети, і вони вже програються по-своєму. І, звісно, це залежить ще й події, які будуть відбуватися від того, які періоди життя ви проживаєте, так, і які планетарні періоди, і багато вже додаткових нюансів. Тому, якщо ви хочете дуже детально все знати про себе, то приходьте на консультації і замовляйте індивідуальний прогноз. І так, поїхали. Головний транзит – це, звісно, вплив Сатурна. Сатурн – планета карми, принцип обмеження. І для висхідних тільців ми бачимо, що ось цей вплив буде на 11-й будинок. Що ж це таке 11-й будинок? Ну, найулюбленіший в натальній карті, більшість з нас його дуже-дуже любить. Що саме? Да? Там знаходяться великі гроші, легкі гроші, впливові люди, реалізація наших амбіцій, бажань, об'єднання людей, наша популярність в соціальних мережах. Ось все знаходиться саме там. І тому для тільців це дуже сприятливий транзит. Сатурну там комфортно в 11-му будинку. І це один із найсильніших транзитів саме для реалізації себе в соціумі. Тобто в цей період будуть продовжуватися, тому що нагадаю, що цей вплив вже тільці відчувають з початку квітня. Да? І тому це буде продовжувати. Що саме? Ну, будуть нові можливості, да? Активізувати якісь об'єднання, якісь групи, проявитися в якихось колективах. Також буде виникати потреба вкладати сили, свої емоції, да, саме в командні проекти, да, саме в громадську діяльність. І це ідеальний час. Якщо людина розвиває якусь спільноту, розвиває блог, якось себе намагається позиціонувати, це ідеальний час для того, щоб проявитися саме в соціальних мережах і отримати з цього прибуток. Далі, так як я казала, що 11-й будинок – це великі фінанси, так, і що Сатурн? Сатурн через певний час він дає винагороджує, да, тих, хто добре до цього попрацював в 10-му будинку, да, в будинку кар'єри і в будинку статусу. І тому Сатурн дає довгоочікуваний прибуток, іноді це може бути навіть дуже великий. Далі, Сатурн дає такі статусні знайомства.
Люди це можуть бути, які будуть допомагати вам розвиватися, допомагати заробляти гроші. Ну і саме ці люди будуть давати вам нові можливості, да, будуть сприяти новим можливостям в такому в грошовому еквіваленті або в популярності. І що важливо розуміти, що Сатурн дає ось все це за умови, якщо, як я казала вже попередньо, ви дуже гарно попрацювали ось тут, в 10-му будинку. Ви щось робили дуже так на постійній основі і все. Потім Сатурн дає винагороду. Але якщо хтось намагається якось швиденько нічого не робити і отримати легкі гроші, і щоб все так швиденько-швиденько, то ні, Сатурн тут винагороди не дасть. Далі. Так як це будинок амбіцій, Сатурн може дати що? Він може дати реалізацію ваших бажань. Ось ви щось довго-довго хотіли, дуже довго щось там, ну, собі там планували. І все, Сатурн, якщо ви йшли до цієї цілі, Сатурн вас винагородить. Далі, Сатурн впливає своїм третім аспектом на вашу особистість тільці, на перший будинок. І він може додати трошечки такої відповідальності, серйозності, і це доволі так, ну, <laughs> така користь буде для вас. Далі, для тих, хто планував, очікував або ну, планував мати дітей, це дуже класний період для того, щоб народилася дитина або ну, жінка завагітніла. Тому що Сатурн своїм сьомим аспектом впливає на п'ятий будинок, будинок дітей. Да? А Сатурн завжди дає трошечки випробувань. Ну, а народження дитини – це завжди не дуже легкий такий шлях. І ще Сатурн своїм 10-м аспектом буде аспектувати восьмий будинок. І ось тут дуже обережно. Обережно з грошима інших людей, дуже обережно з різними такими ситуаціями, де ви можете ризикувати. Тобто в цей період Сатурн, скоріш за все, буде вас утримувати від того, щоб ви <clears throat> робили якісь незважені кроки. Але це дуже добре для того, щоб ви, наприклад, занурились в якісь дослідження, кудись щось вивчили, щось глибше, познайомились, наприклад, з психологією, з астрологією або з різними такими напрямками, які допомагають розвитку людини.
Далі. Тепер переходимо до транзиту Юпітера. Якщо Сатурн впливав на 11-й будинок і буде впливати весь 26-й рік, то Юпітер буде, як то кажуть, переходити з одного будинку в інший. І так, Юпітер на початку року буде впливати на ваш другий будинок. Юпітер знаходиться в знаку Близнюки. І тому першу половину 26-го року ось тут буде спрацьовувати принцип розширення в другому будинку. Що таке другий будинок? Це наша самооцінка, це наша родина, наші накопичення, це те, як ми комунікуємо, спілкуємося, наша мова, а також це наше харчування. І ось тут у нас купа-купа можливостей. Тобто у нас може у тільців зростати фінанси, так? Це таке збільшення, да, доходів, можливе збільшення доходів. Далі. Це ще про те, що буде дуже класно в вашій родині, да, в батьківській сім'ї. Це така гармонія, щось, якісь нові можливості для родини. Так? А також Юпітер буде давати бажання, ну, трошки більше їсти, може, солоденького такого, да? Або якось, ну, трошки їсти може хотітися трошечки-трошечки більше. Але спілкування буде таке з сенсом, хоч захочеться розмовляти, щоб це мало якийсь сенс. Ну і, звісно, навички комунікації. Да? Можна в цей час, в першу половину 26-го року, починати працювати з голосом, розвивати свою ораторську майстерність. Ну і в цей час, звісно, легше позбутися якихось шкідливих звичок, тому що Юпітер буде цьому сприяти. Далі. У другій половині року, з червня до кінця жовтня, Юпітер буде знаходитись у третьому домі. І це знак Рак. Це місце екзальтації Юпітера. Юпітер в знаку Рак максимально сильний. Це дуже сприятливий період, але є одне але. В третьому будинку, саме в третьому будинку Юпітеру, ну, не дуже комфортно, він почувається, хоч він і дуже сильний, але все ж таки місце, куди він зайшов максимально таким сильним, зараз я все зроблю, і трошечки там не ті умови. Тому дуже важливо, щоб ви розраховували свої сили, і щоб вам не здавалося, що все мені, все тут море по коліно, я все зможу. Ні, потрібно, ну, звертати увагу на свої життєві сили. І так, Що буде відбуватися? Ну, звісно, третій будинок. Про що це? Це про нашу сміливість, нашу рішучість і взагалі це про наші власні зусилля, про нашу силу волі, про наші комунікації, короткі подорожі, брати, сестри. Тобто там багато всього відбувається. І тому буде зростати кількість контактів, комунікацій, знайомств. Юпітер створює можливості. Звісно, це класний період для того, щоб багато подорожувати, але не далеко. Тут дуже легко навчатися новому. Так? Ну, короткі відрядження, короткі подорожі. І за рахунок того, що Юпітер аспектувати буде дев'ятий будинок, це далекі подорожі, саморозвиток, буде цікаво навчатися, буде аспектувати сьомий будинок, буде легше покращити стосунки з другою половинкою, ну, наприклад, або просто з партнерами по бізнесу. Тобто там так само будуть нові можливості. Ну і, звісно, ще й про гроші, тому що Юпітер у другій половині буде так само сприятливо своїм дев'ятим аспектом впливати на 11-й будинок, а там ще й Сатурн. Тому подвійний транзит Юпітера і Сатурна для тільців на 11-й будинок створить для них купу класних можливостей для грошей, для реалізації бажань, тобто все матеріальне буде реалізовуватися. Так само ще Юпітер може дати бажання купити новий автомобіль. Але коли це буде? Це буде вже наприкінці року, тому що вже наприкінці року, з кінця жовтня, Юпітер ненадовго зайде уже в знак Лева. І там, де знаходиться Кету, да? У четвертому домі. І це може дати, да, бажання або щось змінити зі своїм житлом, або купити автомобіль, або може змінити умови проживання. Але взагалі ви відчуєте трошечки таке покращення у внутрішньому стані. Чому? Тому що довгий час, да, з <clears throat> весни 25-го року Кету впливає на ваш четвертий будинок. І про це далі. Тепер про транзити Раху та Кету. Раху та Кету з травня 25-го року впливають на четвертий і десятий будинок. Ця вісь пов'язана з чим? Міді і все те, що знаходиться за межами. Тобто це статус, це робота, це соціум. Да? І тому Кету – це минуле, це все, що пов'язано з нашими такими якимись талантами, які нам притаманні звідки? Ну, з минулого. Да? І кету – це така дуже духовна енергія. І знаходячись в четвертому будинку, який відповідає за що? За внутрішній стан, за почуття безпеки, за батьківщину, за маму, ну, взагалі за квартиру, за всіх оточуючих вдома, так, за автомобілі. А кету він все звужує, трошки стримує, відрізає. Ну і взагалі ви могли ну, бути не такими емоційними і будете не такими емоційними. Це було в 25-му році, це буде до кінця 26-го року. І тому може з'явитися дистанція в побутових питаннях. Вам може бути не хотітися знаходитись вдома, тому що там чомусь некомфортно, або просто ви будете не відчувати безпеку в своєму місці, де ви є. Так як четвертий будинок – це наш внутрішній стан, то кету буде вчити не триматися за нього, а відпускати, відпускати старі образи, для чого, щоб рухатись далі. Ще ви можете ну, якби підняти такі проблеми, які можуть бути пов'язані з родом, особливо з мамою, тому що четвертий будинок якраз і відповідає за маму. І, звісно, якісь питання пов'язані з сім'єю. Ви можете трошечки або хтось роз'їдеться з мамою, можете жити окремо, або може бути якась дистанція, або взагалі це може бути <clears throat> про якісь хвороби, наприклад. Але дуже важливо пропрацювати свої емоції, пропрацювати все те, що, якщо є якісь образи з дитинства, тому що кету – це все минуле, він буде піднімати на поверхню. Ось колись хтось щось робив, колись, коли я була маленька, мене там батьки так образили, мама, ось це може все виходити на поверхню. Тому важливо зрозуміти, що ви вже дорослі, і сприймати це як досвід, і все, досвід, за яким прийшла душа. І тому весь 26 рік буде вам показувати, де ви і на чому ви тримаєте образи, страхи, провину. І тому це дуже класний період для того, щоб це відпустити. І за допомогою кету ось всі ці страхи обрізати. Раху – це про майбутнє. Це там, де наші амбіції, це там, де нам цікаво, де хочеться, все там. Ну, саме така матеріальний такий погляд. Раху впливає на 10-й ваш будинок. Що це? Це кар'єра, це статус, це наше позиціонування, ким ми є в соціумі.
І Раху буде підсилювати, да, амбіції, бажання займатися купою справ, або навпаки буде складно визначитись, що ж мені робити, тому що хочу бути і астрологом, і нумерологом, і психологом одночасно. Тобто Раху хоче бути скрізь, скрізь, так? Але це буде трошки таке розпорошення. Все рівно Раху відкриє можливості. Ну, наприклад, змінити посаду або відкрити власну справу, тому що в нас же ще сприятливий транзит від Сатурна та Юпітера, який активізує 11-й будинок, який пов'язаний з власною справою, саме так. Також може змінитися роль у суспільстві. Може захотітися зробити щось таке масштабне, тому що Раху – це вихід за межі, він хоче всього і побільше, і він дуже сміливий, і Раху може давати вам різні такі сміливі ідеї. Тому наприкінці, вже взагалі на самому прикінці року, у грудні Раху Кету, звісно, змінять своє положення і перейдуть в нові знаки. І про що це для тельців? Це каже про те, що 1,5 року ви розбиралися з задачами. Я як дома і моя реалізація, мої домашні і моя кар'єра. Ось ці задачі ви якби пропрацьовували, і наприкінці року ви маєте підвести якісь підсумки. І тому потім, після цього, перед вами вже відкриються взагалі інші горизонти. І тому 2026 рік для вас, дорогі тельці, це рік чого? Саме соціального зростання, фінансового зростання, да? Укріплення свого фінансового зростання, розширення свого впливу. Так? І перша половина року буде підсилювати саме матеріальну базу, да? Середина року буде давати сміливість, рух вперед, успіх у комунікаціях, нові можливості. Ну, а кінець року буде вже формувати для вас відчуття нового дому, да, новий внутрішній простір, нова професія або новий напрямок у вашій професії. І так, на цьому у мене все. І я бажаю всім тільцям класного реалізації всіх ось цих класних можливостей матеріальних, тому що не всі висхідні знаки можуть похвалитися такими сприятливими транзитами, ну, якщо так можна сказати, да?
І тому бажаю всім всього найкращого. І тільці, якщо вам це було дуже корисно, або рідні, або вашим рідним, то, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, підтримуйте розвиток україномовного каналу з ведичної астрології Джйотіш. І з вами була я, Науменко Наталія, і моя школа Ганапаті Відя і канал Ведична астрологія для кожного. І до зустрічі в наступному відео про висхідних і місячних близнюків. Бережіть себе.